Не знаю, який в мене буде звук, тому що я сьогодні на петличку записую. Давно цього не робила. Побачу, що з цього вийде. Хотіла привітати всіх, кого можна з цим вітати. Червень, прайд місяць. І подумала, що, мабуть, приділю цей місяць в своєму блозі, в тому числі і в відео, якихось темам, які для мене досить чутливі, дослідження себе, своєї сексуальності і стосунків. Думаю, десь ближче до кінця місяця, або якщо все буде добре з навчанням, і в мене з'явиться якийсь десь вільний час, можливо, раніше. Також хочу опублікувати відео про свою участь в різноманітних прайдах. Поділюся з вами, чому мені подобається цей рух і як він впливає на моє життя позитивно, маю на увазі, звичайно ж. Ну і заодно просто хоч щось опублікую тут вам зараз, щоб ви не думали, що я закидаю канал. Почалася сесія, і це для мене виявилось набагато ще складніше, ніж я собі уявляла. Я рада, що ви все ще тут. До речі, всім привіт! Мене звати Мія, вітаю вас на каналі MiAnima. Це канал про мене, моє життя, моє дослідження себе і багато інших речей з цим пов'язаних. Відкриєте тут якісь сторони мене і, можливо, якісь сторони самих себе. Про стосунки. Зараз відразу така ремарочка. Мені 32 роки, я не заміжня, в даний момент не перебуваю в стосунках. Як ви вже знаєте з попередніх моїх відео, які я публікувала в цьому році, я довго була в терапії, дуже довго займалася дослідженням себе, і в результаті я підтвердила тільки комбінований рдуг, який, в принципі, виявився найменшим злом з усього, що могло статися зі мною, і це дуже-дуже полегшило мені сприйняття себе, розуміння того, де я зараз. <laughs> Блін, я відкрила вікно, прикольно, зараз там пташки співають, ворони каркають. <laughs> Мило. Не знаю, чи вам буде це чути через звук з петлички, але просто відволікаюсь на це. З розумінням того, що в мене є певна нейровідмінність, яка частково впливає на моє життя, і мені доводиться багато якось модифікувати свій розклад, свою поведінку, свої плани під те, як функціонує мій мозок. І це з одного боку для когось може виглядати як дуже багато якоїсь зайвої роботи. Для мене це насправді дуже полегшує мені життя. І я останнім часом прям насолоджуюся дослідженням того, що для мене працює, що не працює, коли я стаю більш продуктивною, як я відновлююся, як я здобуваю натхнення жити життя, спілкуватися з людьми, соціалізуватися.
проявлятися в соцмережах. Для мене це якби проходити шлях, який я проходила дуже багато разів, заново. Отже, під час того, як я була активно в терапії, звичайно, якби всі інші сфери мого життя були на паузі. Я мало спілкувалася з друзями, мало спілкувалася зі своєю родиною, мало взагалі цікавилася чимось, окрім свого здоров'я і роботи. Тому що робота мені була потрібна, щоб вижити, здоров'я, в принципі, з тих самих причин. Коли я побачила, що терапія працює для мене, коли я нарешті відчула, що я повертаюся якось до себе і я можу чути себе і взагалі помічати, що є і інші люди навколо, я почала цікавитися ще іншими аспектами свого життя, в тому числі і того, як я планую жити своє життя далі, чи бачу я себе в стосунках, чи я бачу себе самостійною особистістю окремо від всіх, чи мені потрібні інші люди. І висновок був такий, що потрібні мені інші люди. Далі почалося розбирання в собі і в тому, хто з тих людей, які мене оточують, тому що їх багато, мені справді потрібен, а хто якби просто перехожий на моєму життєвому шляху. Може. Ви відчуваєте всю цю поетику мого мовлення? Я сама в шоці. Під час терапії ти починаєш чути не тільки голос внутрішнього критика, але й голос внутрішньої дитини, який завжди затикався. Ти починаєш чути і голос внутрішнього дорослого, якому просто не було куди вже всунутись. Ти вирішуєш якому з цих голосів надавати більше сили і значення. Дуже-дуже складно зрозуміти, що ось це я приймаю рішення як доросла людина, а ось це я роблю, щоб компенсувати потреби моєї внутрішньої дитини, що не є чимось поганим. Просто розуміння всіх твоїх вчинків дуже допомагає справлятися зі своїм життям і менш критично ставитися до того, що в ньому відбувається, і більш приймаючи, що дозволяє відкрити в собі якийсь потенціал, якого раніше навіть не помічав. Щодо стосунків, для мене це такий, знаєте, травматичний досвід з самого дитинства, коли тебе виховують в якихось конкретних традиційних релігійних цінностях, коли тобі не пояснюють твою цінність, але дають мету колись вийти заміж, бути хорошою дружиною, мамою. Якось так. Тобі не говорять, хто ти. Принаймні, не говорять так, щоб ти не відчувала знецінення відразу в цьому.
Це складно пояснити, але я думаю, більшості людей мого віку це дуже знайомо і пояснювати, в принципі, не треба. В досить дорослому віці довелося цим всім розбиратися, що з цінностей щодо стосунків є моє, а що не є моє. Просто, щоб зрозуміти, хто я і що я можу дати для якихось майбутніх стосунків. Щоб побачити свою цінність без стосунків і зрозуміти, як я можу збагачувати себе і іншу людину через стосунки. Той момент, коли ти розумієш, наскільки вже все розкладено по поличках, коли з'являються люди, з якими це треба реалізувати, ти стикаєшся з їхнім баченням того, як мають функціонувати стосунки. Класно. Буває так, що ви з людиною на дуже різних емоційних і психологічних рівнях. І це не в плані, щоб там знецінити чиїсь досвіди чи якось здаватися більш просвітленою, ніж інші люди. Це в плані розуміння і поваги до того, що от ви знаходитесь на цьому рівні дослідження себе, я на трошки іншому. Ми можемо спілкуватися, можемо обмінюватися, не знаю, нашими думками щодо того, куди наше спілкування може призвести, але з повагою один до одного, якщо комусь з двох спосіб мислення і бачення стосунків не підходить, то потискаємо руки і розходимось, як дорослі люди, у яких є своє життя, своя самоцінність, яка не змінюється від того, чи хтось інший має бажання і змогу побачити цю цінність і прийняти її особливості. Десь ще за півроку до завершення терапії я почала частіше ходити на побачення, спілкуватися з різними людьми, там не обов'язково це через якісь додатки знайомств, через знайомих, через колег. Стикалася з якимось речами, які були мені дискомфортні, щось обговорювала в терапії, щось обдумувала сама для себе. Зараз використовую для рефлексії чат GPT, тому що дуже-дуже допомагає якби відрефлексувати свої думки і зробити якісь висновки, що я можу винести. Дуже часто навіть якийсь неочікуваний для себе фідбек від іншої людини вдаряло, типу, о, я така людина. Кілька сесій з психологом, щоб подумати, чи дійсно я така людина і я просто сліпа до того, хто я є, чи все-таки є в мені якась така частина, яку я не хочу прийняти, і це, типу, мені заважає себе такою бачити і не паритись з цього приводу. І в більшості випадків я приходила до того, що ні, людина може сприймати мою поведінку, мої висловлювання, мої погляди з першого дня знайомства певним чином. Вона говорить про це, і я можу з цим погодитись чи не погодитись. І я не потребую того, щоб доводити цій людині, що вона не права, якщо вона не права. Я вважаю, що одною з таких хороших моїх якостей є те, що я завжди готова обговорити це. Але не всі люди можуть бути до цього готовими. І я це теж приймаю. Але я дуже часто стикаюся з тим, що люди не вміють вести діалог по-дорослому. Всі, хто там досліджує себе, вони забувають, що в стосунках не тільки вони самі є, не тільки їхні потреби, а є і потреби іншої людини. І якщо хтось щось робить, наприклад, то не тому, що через них, щоб якось викликати в них реакцію, а тому, що роблять люди зазвичай так, що як зручно для них. Я навчилася це з віком, з досвідом, поважати. Тобто я не схильна тривожитись, якщо хтось мені не пише, не схильна переживати, якщо я бачу, що людина спілкується з кимось ще, не схильна очікувати від людини якоїсь конкретної поведінки, проактивності і далі. Тобто я запросто можу написати комусь, хто мені подобається, прогулятися, піти на каву. Я відкрита до спілкування. Якщо при першому спілкуванні один на один ми розуміємо, що це нікуди не йде, ок, я готова тут розійтися і далі жити своє життя, не надто рефлексуючи над тим, хто що і як зробив не так, а що або що з ким не так, і чому це не спрацювало. Так, якісь речі для себе я візьму, зазвичай щодо своєї поведінки, як я буду поводитись наступного разу, або як я не буду поводитись. Типу, я знаю, що, наприклад, якщо я йду на перше побачення, я не буду вживати алкоголь на першому побаченні з людиною, я не йду до цієї людини додому. Якісь елементарні речі, раціональний спосіб зустрітися з кимось. Це навіть не можна назвати першим побаченням. Якраз недавно хтось мені говорив, що перше це не є побачення, це просто знайомство, після якого ви вирішуєте, чи будуть у вас далі побачення, чи взагалі якось буде розвиватися це спілкування. Вже майже рік, як я більш активно приділяю цій частині свого життя час, в мене стільки різних ситуацій було, які, я, типу, не сприймала з великою рефлексією, типу, якщо там щось не спрацьовувало, але дуже так відрефлексувала, коли у людей були чомусь до мене претензії. Особливо мене веселить ситуація, наприклад, хтось запросив мене пригостити чаєм, на що я погодилась. Потім десь ми гуляли, вирішили поїсти, кожен заплатив сам за себе. І, в принципі, під час спілкування зрозуміла, особисто я зрозуміла і проговорила це прям словами через рот, що я думаю, що це спілкування може призвести, наприклад, до дружби, і все. І потім інша людина тобі починає, наприклад, Писати повідомлення з образами, ти так собі ніколи нікого не знайдеш, ти там... Ну, типу, якісь такі речі, які, в принципі, інтерпретація цієї людини на мене точно ніяк не вплине, тому що хтось драматизує стосунки. Стосунки – це, типа, дві зустрічі, наприклад. Чисто для прикладу, але з власного досвіду. Під час того, як я, мені двох зустрічей недостатньо, щоб зрозуміти, що мені людина подобається. Так, я з першої зустрічі можу побачити, чи людина приваблива для мене. І якщо друга зустріч була, то так, мабуть, що я подумала, що так, фізично людина для мене приваблива. Але це не значить, що я з кожною фізично привабливою людиною хочу будувати стосунки. Для мене це дуже важливо. Я на даному етапі свого життя зрозуміла, що найважливіші цінності для мене – це взаємна повага і розуміння власної самоцінності, вміння проводити добрий час з самим собою, вміння виділяти час для інших людей і вміння поважати кордони інших людей, розуміти, що відмова – це не причина шукати якісь глибокі травми, пояснення, що хтось там уникаючий тип прив'язаності має або ще якась фігня. Бо навіть якщо це так. Відмова зазвичай – це просто відмова і все. І, наприклад, якщо людина говорить, у мене немає часу на зустріч, тому що в мене там важливі якісь справи заплановані, це так і є. В дорослому світі, в дорослих людей. І це до того, що мені 32 роки. Я б не проти була бути в стосунках, але в мене ніколи не було довготривалих стосунків. І якщо чесно, от зараз це буде просто бомба для всіх, хто були моїми крашами і знали про це, я ніколи не закохувалась. У мене була ідеалізація, оце кохання без відповіді якихось конкретних людей і їхніх образів, але в мене не було ніколи стосунків з людиною, в яку я закохана. У мене завжди була цікавість, але мені дуже-дуже важливо мати емоційний зв'язок. Емоційний зв'язок я можу створити лише з людиною, з якою я фізично спілкуюся, бачуся, можу доторкнутися, ну, в плані, коли це взаємне бажання доторкатися. Так, в мене є досвід спілкування і дружби онлайн, але це абсолютно інші стосунки, ніж я б хотіла бачити як свої стосунки в житті. Загалом, ось таке от відео розмовне знову ж вийшло для вас, чисто мої рефлексії сьогодні, бо кілька днів про це думаю вже і накопичилось цікавих досвідів походів на побачень. Загалом в мене є цікаві історії, до речі, з дейтингів, і я прям дуже хочу ними поділитися. І якщо моя особистість стирається в стосунках, то мені не потрібні такі стосунки. Бо, в принципі, мені дуже класно в компанії самої себе. Якщо я впускаю якусь людину в своє життя, Я не роблю, типу, це так, ніби якщо я роблю комусь послугу і впускаю її в своє життя. Я маю на увазі, що це для мене вже важливо, і я бережно ставлюся до цього рішення. Тому очікую такого ж ставлення від людини, яку я впускаю в своє життя. Це досить складно відчути, що от це саме така людина. Так, і коли я про це кажу, це не значить, що будь-хто такий, все, я без стосунків, 32, все, я тобі дуже підходжу. Мені так от напишуть, тому що в мене таке є достатньо. І всі ті друзі, які там чекають, ну що ти вже все нагулялася, типа я все ще тут. Ні, чуваки, це не так працює. Це не так працює. Я на даний час відкрита до того, щоб бути в стосунках. Також я відкрита до того, щоб це були дуже різні, різні формати стосунків. Я не зацікавлена в тому, щоб просто задовільняти чужі потреби в тому, щоб мати якусь конкретну картинку стосунків, в тому, щоб відповідати якимось там нормам чиєїсь сім'ї чи чиєїсь фантазії. Я зацікавлена у взаємообміні. Так, я прораховую, я продумую те, якими я бачу свої стосунки. Тому що я вважаю, що це єдиний правильний варіант для мене, щоб ці стосунки відбулися. Просто попробувати стосунки, я вже маю дофіга таких досвідів. Це все закінчилось нічим. Знижувати свої стандарти, куди ще нижче. Серйозно. Повага, присутність, не застрягати в режимі жертви. Все. Звичайно, що може бути таке, що я класна людина по всіх параметрах, але фізично мене не приваблює теж. Може бути. Може бути. Блін, це вже, знаєте, звучить як якась візитка на сайті знайомств, яка затягнулася. <laughs> Навіть якщо це все до сих пір дивився хтось з моїх родичів і людей, які там починають переживати про моє особисте життя, не партеся, в мене реально все дуже добре. Я в гармонії сама з собою і зі світом. І, звичайно ж, що поруч хотіла б бачити людину, в якої таке ж відчуття себе. Дякую вам, що додивились до цього моменту. Блін, моя кава за півгодини вже вистигла. Реально вистигла. Хоча я її холодно вип'ю. Всі посилаю промінчики добра, любові, обіймашки і бувайте. В мене продовжується збір на реабілітаційний центр, відкрила допоміжну банку. Я майже її вже закрила. Там трошки лишилось. Якщо маєте можливість закинути, блін, посилання в описі.